Їдемо до Богуслава. Підняли, як могли.
Так, так.
Так, у нас там. Це добре буде.
Обратка чи подача?
Подача, воно там все в місті.
Ну, то таке всередині, щоб
Щоб
Ні,
таке було.
всередині.
отакого не буде мале.
А назовні ж таке.
Ні, так шланга отака є, щоб всередині отаке було.
Ой. Опаски, пачка, стяжки, зажим.
Щоб вона.
Ні, без опльотки. Ну, головне, без.
Нема.
Зараз гляну, може.
А ну дивись, зажими теж, які є.
І опаски, чи що довгі такі. Так брати ті зажими, опаски. Чи то. А якийсь ще є магазин, чи нема більш тут?
Там є ще.
Такий маємо сільський вайб. В халаті на кофту. Хто що вдів?
Залазь до мене.
Що?
На ось.
Залазь до мене.
Йо, на ось поклади і видно там буде.
Справляють. Роблять те Вебасто. Рік пропрацювало.
І не будеш ти там знімати, стой.
To nie Webasto, to przewód od Webasto.
Ну, не Вебасто, а той провід. Потріскався, бо китайський дуже доброї якості.
Chiński. Chiński oryginał.
Поїхали, <laughs> оригінальний китайський. Поїхали до магазину, купили. Скільки то коштувало, то метр 220 гривень коштує. І, коротше, тепер роблять там щось. Десь там, бачите, підняли, як могли. Там треба все розкривати і робити. Щоб не скучали.
To będzie tak. Ten będzie za mały.
Це малина.
Tak, tak.
Так, у нас там механік лежить.
10 стоїть, один робить.
Jeden robi.
А всі підказують як.
Лежить механік.
A tak, tak.
А всі підказують, як краще.
У нас не може бути нормально, повинно бути завжди щось
У вас так само, да?
Tak, tak.
ламатися. А ще будемо в середу таке, як їхати, робити ключі, бо щось то заводиться машина, то не заводиться.
Ну так він же сам напросився.
Ну, сам хотів, залазь, залазь.
Ну, тепер хай знімає. Не ходи, бо може тут.
Вже 12 градусів. Не замерзнем. Дуже добре, що все купили і все вдалося зробити за сьогодні. Супер.
Ми виїхали від батьків і їдемо до Богуслав. Знайшли в інтернеті спеціаліста-електрика, який зробить нам ключ. Бо він то раз заводиться, раз не заводиться.
Mamy 100 km.
Цікаво, маємо 100, практично 100 кілометрів туди.
I nie mamy internetu i nie wiemy, którędy jechać.
Будемо шукати дорогу іншу, бо воно нас керує туди, як ми сюди їхали, де нема взагалі ніякої дороги, то треба шукати іншу. Тримаю телефон, бо в нас там мобільний інтернет, а тут село таке, що немає взагалі жодного інтернету, і то у нас так виглядає наша дорога. Треба <laughs> шукати інтернет. Треба мати карту, мапу таку паперову. <laughs> На всякий випадок. Ну, їдемо. Справляти наш камперичок. Вебасто зробили. Себастьян розбирали там все, міняли провід. Китайський дуже добрий був. Поїхали, купили тут, поміняли і тепер працює насправді краще, чим було. Зараз не вспію. Ладно.
To weź tu gdzieś jakieś centrum wyciśnij na tym telefonie.
Машина їде. Ми в Звенигородці. Маємо трохи часу до електрика і заїдемо подивитися, бо нам треба таке ще штуку купити на мопед, той, щоб прикручувати його краще.
Za 300 metrów. Skręć w lewo.
Торгівельний центр.
Skręć w prawo. Skręć w prawo.
Czyli co to znaczy?
Ну, там все таки одяг, але я не знаю, чи то буде те, що треба. Ні, там золото, такі аксесуари. То трохи не то. Подарунки, побутова техніка, електроніка. То теж. Ми так собі стали. Не знаю, якась лисянка, не лисянка по дорозі. Хочемо в універмаг піти і купити нам такі треба пластикові поємники для того, щоб для брудних речей ми складаємо, бо поки ми <laughs> везли там речі в Україну, то поламалися вони. І треба то купити, якось там гречневої каші, яких ще круп. Ну, такої. Тут форми продають на армію, хто хтось хоче.
О, тут. Але то маркет. А де той? Гіпер. Тут вони. Ой, не знаю, що тут щось буде таке. Мені кажеться, що ломбард, перукарня, одяг, взуття, текстиль, іграшки. Ну, не впевнена я, що тут щось буде. Ой.
No jest taki czuło.
Угу, тут такого не буде.
No to tak, to szkoda czasu.
Ну так. Ні, тут одяг, тут такого нема. Те, що нам треба, тут немає. Зайшли в маркет Файно. Щось там такі ціни. Тортики.
Файно вітаю.
Добрий день.
А ви хто?
А я так для себе, для Ютуба знімаю.
А.
<laughs> Ну, такого ніде немає, тільки в Україні. Яку такі? Це добре буде, то таке з чесничком, то таке. Хочеш чи ні? Ага.
32 zł, kurczak, no.
А можна одного. Тільки. О, це може бути. Так, так.
A on ciepły? Nie.
А вони холодні чи теплі?
Ні, ну вони вранці жарилися. Можете, якщо підогріти, то мікроволновка є біля каси.
Вранці. Ага. Окей, добре.
No bo na pewno?
Гріємо собі курочку, так. Тільки не сильно там, не набагато. Взяли собі курочку і що?
Nie.
І натиснуть щось треба.
Nie.
<laughs> Не знаю. І нарешті знайшла собі кутя, але в Турції дуже пригодиться. А тут гори проїжджаємо. Черкаські. І бездоріжжя. Діця тут спить. Малютка. У нас такий перекус. Курочка. Цыпленок табака. Курчатко табака.
Ну, це якийсь странний смак. Не?
Mhm.
Странний такий.
Dobre.
Добре. В Польщі нема таких курей табака. Не продають.
Nie wiem.
З часником немає, просто гриль таке якесь є собі. Хліба хочеш? Куди це смакує? У нас трохи безлад, але ну. Будемо мити все в п'ятницю, як будемо виїжджати. Поки треба машину справити, щоб все було камперка нашого. Добра курочка, на чича.
Стікає до машини.
А що там, багато помилок?
Більш за все, що вони в історії вже.
Доброго ранку. Коротше, вчора їздили справляти машину, бо там ключ, як всовуєш, то заводиться через раз. Нашли електрика, поїхали в Богуслав.
100 kilometrów jedną stronę.
100 кілометрів в одну сторону. Коротше, приїхали, щось він поміняв там запчасть, що руль блокує, і то із-за того казав, що не заводиться машина. Ну, окей. Все зробив, заплатили 90 євро за 2 години роботи на виносі, бо він так працює на дворі, так сказати, з машини. Сьогодні утром заводим, та сама ситуація, не працює. 90 євро викинули, ще й плюс же ж на дізель, що потратили. Написали йому, він відповів, що треба, мабуть, міняти замок, шукати такий самий, бо немає виходу. Ну і цікава ситуація, що далі робити, невідомо. Ну, якось так. А ми їдемо в Смілу до ветеринара, веземо з собою кицю, бо щось вона прихворіла теж. Ну, такий начало, як завжди, у нас щось починається. Не дуже добре. Як узнаємо, що там у неї, то розповім. Ресторан Гуляйполе у нас тут. В Смілі.
Skręć w prawo.
Гуляйполе то бідне там тримається з останніх сил.
Там робиться наша кров. Маленька, чоловічечка така хороша. Так, маємо дорогу. Тобто її немає. Напрямок тільки є. А вчора ночі як їхали, так взагалі нічого не видно, полос жодних немає. Аби не навігація, то їхали, в поле б заїхали. То щось страшне місцями. Їдемо до лікаря-ветеринара. Коротше, взяв аналізи крові, потім температуру зміряв, послухав серце, сказав, що все добре. І виписали такі капельки от того, що глистить. Можуть бути глисти. Ну, проб'ємо 10 днів і будемо знати результат.
Za 300 metrów. Lekko w prawo.
Коштувало то, скільки я казала? 650 гривень то коштувало разом з ліками. Так що будемо лічити нашу котицю і маємо надію, що все буде добре.